Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо F M-трансмітер від компанії Hoco модель E сімдесят. Постачається в фірмовій упаковці. Як заявляє виробник, в даному трансмітері присутня швидка зарядка на тридцять ват, що дуже зручно для зарядки мобільних пристроїв. В комплекті у нас знаходиться інструкції. І ось такий сам F M-трансмітер. F M-трансмітер дуже зручна штука. Використовується для того, щоб якщо в автомобілі немає Bluetooth модуля, можна було спокійно прослуховувати музику і, саме головне, використовувати можна його як гучний зв'язок. Тобто ви під'єднуєте мобільний пристрій, тут вбудований мікрофон також є. І всі виклики голосові у вас транслюються на штатну акустику автомобіля. І ви можете використовувати як зручний гучний зв'язок. І також можна через мобільний пристрій, також по Bluetooth, прослуховувати аудіофайли. Корпус повністю з пластику, кнопки управління бачимо збоку, по центру є. Швидка зарядка, як заявляє виробник, у нас Type-C є. Також два повноцінних ю ес бі роз'єма і слот під карту пам'яті microSD. Працює дуже просто. Трансмітер виставляється потрібна еф ем-хвиля. Наприклад, головне, щоб вона була не зайнята. вісімдесят сім і п'ять вона вільна. Виставляється така ж хвиля на автомобільній магнітолі, і вони спарюються, і по цій хвилі вже транслюється ваша, ваші музичні файли. При купівлі на даний трансмітер також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.